НАБУ і САП сьогодні дуже рано, коли ще не було навіть сонечка на небі, почали проводити обшуки у керівника Офісу президента України Андрія Єрмака в урядовому кварталі. Про це повідомили журналісти «Української правди» з місця події і опублікували фото, які ви зараз бачите в себе на екранах. Журналістам «Української правди» вдалося зафільмувати, як на територію урядового кварталу зайшли близько 10 співробітників НАБУ і САП. Ну, скажу від себе, це ще нічого не означає. Але справді вони під покровом ночі пішли проводити обшуки в офісі керівника Офісу президента України, що може свідчити про тяглість і в геополітиці. Чому, зараз поясню. Раніше, 25 листопада, директор НАБУ Семен Кривонос висловив переконання, що під час розслідування справа Мідас про корупцію в енергетичній сфері буде розширюватися і що ще будуть нові підозри. Чи буде підозра Єрмаку? Я думаю, чекати залишилося недовго. Впродовж сьогоднішнього дня ми обов'язково про це дізнаємося.